Національна медична премія – це крок до підняття престижу українського лікаря, який, на жаль, втратив довіру за останні 20 років. Частково тому, що така була певна політика нашої держави не турбуватись про здоров'я людей, не турбуватись про лікарів. Частково тому, що у більшості засобів масової інформації зараз діє так звана румунська модель «вбив, закопав, з'їв». І насправді лікарі, які часто поставали на сторінках, на шпальтах газет як вовки в білих халатах або якісь там інакші жахливі персонажі, які додавали певних рейтингів, це все призводило до втрати довіри до лікаря і призвело до таких дуже негативних наслідків, як безвідповідальне лікування. На сьогоднішній день, за статистикою агенції, які займаються дослідництвом, до 74% пацієнтів відмовляються від виписаних рецептів лікарів. І це є жахливо, тому що під впливом таких чинників, як поради сусідів або там якісь маркетингові прояви лікарських засобів, пацієнти відмовляються від призначеного лікарем лікування.